В Мукачеві розробляють ще одну програму підтримки спорту. Сьогодні міський голова зустрівся з представниками клубів та федерацій різних видів спорту – боксу, боротьби, плавання, волейболу, художньої гімнастики, тенісу та інших. Спільно з тренерами та спортсменами буде розроблено ще одну міську програму підтримки, у рамках якої з бюджету громади планують виділяти кошти на участь у змаганнях різного рівня, придбання спортивної форми, обладнання, проведення навчальних зборів та турнірів.
У мене пропозиція створити програму підтримки для мукачівських клубів та федерацій. Один був етап, що підтримуємо спортсменів окремо, які перемагають. Другий етап – це вже підтримати вас самих. Ну, ваші федерації, структури, клуби. Це, можливо, не дуже значні кошти, але досить суттєва буде підтримка в тому, щоб легше було діяти.
Нагадаємо, в Мукачеві спортсменам-переможцям всеукраїнських чемпіонатів Європи та світу виплачують премії в розмірі двадцять, п'ятдесят і сто тисяч гривень. Минулоріч вони отримали майже мільйон гривень.